Вітання вам, колеги-пасічниці і пасічники. Протягом сезону, коли пасічник займається бджолами, у нього попереду є важливий екзамен, який називається зимівля бджіл. Пасічник не може знати, якою буде зима, холодною чи теплою, сніжною, несніжною, з відлигами чи без, коли вона почнеться і коли вона закінчиться. Тому пасічник повинен бути готовий на 100% до найгіршого варіанту, найгіршої затяжної зими. Пасічник повинен забезпечити бджіл достатньою кількістю кормів, вірно скласти гнізда зиму і зробити умови зимівлі для бджіл по можливості максимально оптимальними для самих бджіл. Ну а як зимує моя пасіка, зараз вам показую. Приміщень, куди можна було б заносити бджолородини, в мене немає. Тому всі бджолородини зимують на вулиці. Добре сидять, бачите, спереду, по центру, посередині. Цю роботу, яку я зараз роблю, можна не робити. Ось одна грамуля випорожнення. Цю роботу можна не робити, вона нічого не дає. Але, я казав завжди, я ділюсь досвідом і показую, що я роблю на пасіці і що з цього виходить. Сьогодні я пройду всю пасіку. Мені цікаво, чи є мінуси. Бачите, да? Добре сидять. Це одна бджолородина на пасіці, яка взиму пішла на трьох полукорпусах, бо по-іншому ніяк не вміщувалися.
А так всі пішли, можна навіть сказати, менше середньої сили. Бачите, 7 рамок пущено в зиму. Зараз 5 повноцінних вуличок. Наступна. Тут 6 рамок, 5 вуличок. Добре почувають себе. Рихлуваті. Ці дуже активні. Ну, розплоду не повинно бути в моєму випадку, тому що сітчасте дно. Сітчасте дно, той холод, який заходить, ну, нормально. Він не дає бджолам. Той холод, який заходить через дно сітку, ну, тут сидять більш рівно і спокійно. Ось ці далі вже змістилися, але у них бачу, що там ще є корми, от там до задньої стінки ще є там корми. Бо деякі пасічники кажуть, що вже пішли мінуси. От. Тому стало цікаво, павук бігає зверху, бачите, слідкую за ним. Павук бігає, зимує під кришкою. Ну, побачили ви, як вони сидять, і що з цим робити, да? Робити з цим нічого. Зимуємо. Зимуємо, зимуємо. Висновки. На сьогоднішній день втрат немає на пасіці бджолородин, але це не є показником, що так і буде і надалі. Декілька сімей були вже перейшли на одну сторону і там закінчувались у них корми. Переставив медові рамки на ту сторону, куди вони рухаються. Попереду у нас ще передають морози, може навіть і великі будуть, побачимо. Ну, мінус 20 повинно бути. Нагадую, це південний захід Харківської області. Дякую вам за увагу. Зимуємо, працюємо. На все добре.